Розкажи мені взагалі про свій досвід, про себе, як опинило, як сталося так, що ти в Сполучених Штатах.
А розпочинав грати в баскетбол в Черкасах а, до шістнадцяти років. Потім, а, коли був, потрібно було вибирати, чи оставатися в Україні, чи їхати в Європу, чи їхати в Америку, вирішив поїхати в університет, навчатися грати в баскетбол. І в шістнадцять років, в сімнадцять років вже був на першому курсі в університеті, в університеті з Канзасу, там грав чотири роки, і так я опинився в Америці.
Ти, ти хотів в Америці опинитися, чи так просто сталося і так склалися обставини?
А, да, хотів. З дитинства завжди мріяв грати в Америці, тому коли був, був вибір, чи їхати в, в Іспанію, в Мадрид, чи їхати в Америку, в уні-, в університет, було б декілька, тому вибрав їхати, їхати в Америку.
Яка є взагалі різниця між Сполученими Штатами і Україною? Бо ти в Україні теж грав, ти починав mm.
Мгм.
свою кар'єру в Україні. Яка різниця?
А, дуже великий, а, дуже, дуже велика різниця в рівні баскетбол, баскетболі, і, як всі знають, в, в світі ен бі а є кращою лігою а в світі, тому всі прагнуть з дитинства грати в ен бі а, і тому це, це була моя мрія, і це був, а, завжди хотів попасти а, в ен бі а з маленького.
Як ти думаєш, чому у тебе така висока результативність твоєї гри?
А я думаю, в різних командах, в різних командах були різний досвід. В деяких командах я грав, в деяких командах я не грав, тому а, різний, а, різний сезон була різна результативність. А, але я думаю, все багато чого це а, скільки часу ти проводиш на, на, а, на корті, і я думаю, це більшість цього зависить від цього.
Ти кажеш, ну, звісно, багато залежить від тренування. А скільки ти витрачаєш на тренування? Скільки часу ти в себе вкладаєш?
А кожен день у різних команд закінчиться сезон по-різному, тому коли команди грають в плей-офф, тобто в прошлому році ми виграли чемпіонат, і в мене сезон закінчився в кінці червня, тому вже приступи-, приступати до тренувань прийшлося в липні, але команди, які не попадають в плей-офф, у них закінчиться сезон в травні і навіть місяць раніше, і тому у цих гравців команд є набагато більше часу підготуватися до наступного сезону.
Якщо описати твій робочий день, як, який він по важкості для тебе особисто? Чи оці всі тренування, вони...
А я б сказав би, що кожен гравець, який в спорті дуже довго при-, привикає до цього, і, а, тобто для, для мене це як для людей ходити на роботу або жити, тобто це, це все дуже привично.
Е, якщо ми е, говоримо про те, що ти багато працюєш для того, аби мати результативність хорошої, хорошої гри, то якщо є якісь фактори, які заважають е, тобі грати стабільно, які це можуть бути фактори?
А, як я казав, цього різні, тобто у різних команд є різні е, цілі на сезон, і від цього за-, залежить, чи будуть деякі гравці грати, чи будуть деякі гравці не грати. Тобто е, не все, не все, не все залежить від, від гравця, коли він попадає в команду. Тобто є ще дуже-дуже багато різних факторів, які, е, наприклад, не, деякі гравці не будуть грати, тому що командам не потрібно вигравати. Тобто такі.
Порівняти гру тут для е, Юти і гру для Бостону.
Mm.
Як ти можеш описати це?
А я б сказав, це дві різні ролі, тому в Бостоні е, у нас були дуже багато гравців високого калібра, е, одні з кращих гравців ен бе а, тому моя роль була другою. Тут е, багато молодих гравців, тому багато ігрового часу як для мене, і тому для мене це більше можливостей е, грати і грати е, в різних, е, на різних позиціях.
Е, якщо просто в тебе виходить так, що ти тут маєш ігрові хвилини, але мав чемпіонство в Бостоні, якщо порівняти ці дві категорії, як ти для себе їх можеш описати?
Mm.
Що було в Бостоні, а що було?
А я б сказав, це дв-, дві, два різних шляхи, тому я б сказав, всім, всім хочеться виграти чемпіонство ен бе а, це якби саме, саме як, я думаю, після Олімпійських ігор це і чемпіонату світу, це а, третє по силі, я б сказав, кубок, який можна досягти в, в кар'єрі баскетболіста. Тому це дуже, а, не всім гравцям це виходить а, виграти чемпіонат ен бе а, і тому вигравши це, ти, мені дуже повезло бути в команді і а, попасти в команду, яка претендує на чемпіонство. Осо-, особливо, якщо виграти чемпіонство, це а, дуже високе досягнення, як для мене. А, але так як мені двадцять сім років, то мені теж хочеться грати. А, після виграшу чемпіонства, я думаю, переход, перехід в Юту і отримання більше можливостей – це великий плюс для мене.
От е, ти говориш про те, що тобі там двадцять сім років, ти продовжуєш грати. Якщо говорити про амбіції твої, що ти хочеш досягти в своїй кар'єрі?
А грати на дуже високому рівні дуже довгий час.
А якщо говорити про баскетбол, довгий, дуже довгий час баскетболісти – це скільки?
А, у всіх по-різному, я б сказав, якщо здоров'я дозволяє, то я думаю, десять-дванадцять років – це довгий час, п'ятнадцять років – це вже небагато гравців до, доходять до такого рівня.
Якщо порівнювати Америку, очікування і реальність, які в тебе були очікування і якою виявилася реальність?
По телевізору не все показують, що є, є в Америці, тому, але приїжджати в університет і бути в університеті – це набагато відрізняється від України або Європи, але також це відрізняється від телевізору, тому що по телевізору, звісно, будуть показувати все добре, як все насправді происходить. О, тут все дуже красиво, всі приїжджають, але на, в Америці, як і в всіх країнах, є свої мінуси, і тому коли переїжджав в Америку, потрібно було розуміти, що, що таке реальність. Що я розумів, що це буде другий світ, грубо говоря. Тобто я розумів, що це буде все по-другому. Тому здивування не було, я розумів, куди я їду, і я розумів, що все буде по-другому, і потрібно привикати до того, що буде.
Як ти себе називаєш? Ти українець чи ти американець?
А так, звісно, завжди буду українцем. А, я виріс в Україні, ходив в школу в Україні, мої батьки з України, всі мої друзі з України. Тобто, а, як для мене, я завжди буду українцем. Завжди підтримую контакт з тими а, людьми, з якими я виріс і з ким.
Якщо, знаєш, загадати наперед, де ти бачиш себе тут, все ж таки в Америці, чи ти плануєш повертатися, можливо, в Україну і робити щось в Україні?
А на даний момент, так-то я тут граю, тобто в мене робота, то на даний момент залишаюсь тут, але, якщо чесно, навіть про це не думав. Що буде через п'ять років, ніхто не знає.
Коли ми говоримо, коли в Україні сталося повномасштабне вторгнення, дуже багато було міжнародної уваги до України.
Mm. Mm.
Як ти на собі відчув цей момент? Як американці, можливо, питали тебе щось?
А, спочатку було дуже багато до цього уваги, особливо по телевізору були, тобто двадцять чотири на сім були канали, які показували, транслювали війну, і люди, які там були, але з, з часом, з часом це все, люди переставали про це а, слухати, дивитися, тому по чуть-чуть, не зразу, але по чуть-чуть це відходило на другий план у людей, тому а, а, завжди потрібно говорити людям, що, що є, що на даний момент в Україні, тому що багато, навіть мої, даже мої а, одноклубники, де багато з них молоді хлопці, але ті, що навіть старші, багато з них забуває про те, що на даний момент є, є війна в Україні, тому потрібно а, давати про це знати.
А як ти це робиш? Можливо, вони тебе питають, ти щось розповідаєш?
А, звісно, коли мене питають, я, звісно, все розповідаю, але а, на соціальних медіах стараюсь поширювати, які великі, а, коли щось велике происходить в Україні.
Що ти розповідаєш про Україну своїм друзям тут в Америці, своїм людям, з якими ти граєш?
Коли мене питають, звісно, а, Багато, багато гравців не були в Європі, я не говорю про Україну, тобто, тобто ніхто не розуміє, що це, що це таке. Тобто приходиться е, розповідати, як я виріс, якщо їм це е, цікаво, і як я провів своє дитинство, де я ходив в школу. Тобто. І всі свої маленькі нюанси, які їм, е, які, які їм інтересно, звісно, я стараюсь пошир-, поширювати і давати знати.
А що їх дивує найбільше?
Їх?
Так, може вони там такі, о, мов, це щось таке дуже незвичайне.
А, їжа, я б сказав би. Це, не, це не, я думаю, да, я думаю, це перше, що приходить до, до думки.
Сирники і борщ?
А, я думаю, для них це потрібно побачити, як це все на самому ділі, чим. Тому що коли розповідаєш, звісно, вони можуть, о, так, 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 але якщо люди це бачать, так же саме для мене, коли я можна бачити по телевізору, що хочу про Америку і все, але коли ти приїжджаєш і бачиш це своїми очами, це набагато е, різний досвід.
Коли ти отримав чемпіонство, які в тебе були відчуття?
Коли я, хлопець з України, е, отримав шанс бути в команді, яка претендує на чемпіонство і виграти чемпіонство, тобто небагато людей е, з України, двоє, по-моєму, двоє виграли чемпіонат е, ен бе а, і це дуже позитивно, дуже... Е, я думаю, це як коли здійснення чогось, коли ти мріяв з дитинства і ти е, ніколи не думав, що таке може статися, але це сталося. Коли ти потрапляєш в різні команди, багато чого залежить від, е, не від самого гравця. Тобто ти можеш собі поставити, що ти хочеш бути кращим гравцем в історії ен бе а, але навіть якщо, даже якщо ти будеш це прагнути, не завжди е, тобі це буде... Не завжди тобі будуть допомагати в цьому, навіть з команди.
Як порозумітися з американцями? От ти вже дуже довго тут живеш, дуже багато спілкуєшся з людьми. Як, е, як з ними розу-, як з їх розуміти?
Я думаю, всі люди різні, тобто деякі до всіх, до всіх потрібно призвичаїтись по-різному, тобто дуже багато для картини, як ти сказав. Тому потрібно це розуміти і потрібно до цього відноситися з своїм розумінням, фільтрувати дуже багато, що люди кажуть.
Можливо, є меседж, який ти хочеш передати людям, які будуть дивитися це.
Так, багато людей знає, що в Україні, в Україні війна, і тому а, я зі своїми ресурсами, зі своїми а, батьками, рідними, всі, всіми людьми, з якими я працюю, я стараюсь поширювати всю правдиву інформацію і стараюсь допомагати Україні, чим я можу. Я розумію, що багато людей з війною дуже багато негативної енергії, дуже багато негативу, але а, з допомогою один одному і з молитвами, я думаю, все може получитися.
Дякую тобі дуже. Дуже тобі дякую.
Дуже дякую. Да.